Tu vas voir que ça va être un chiffre différent toutes les cinq minutes.
Ouais, ils sont pas très belles, eux.
Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас топ три універсальних ірисових парфумів. Що я маю на увазі під універсальними парфумами? Те, що, скоріш за все, якщо вам подобається ця нота, то є великий шанс, що вам сподобаються ці парфуми. Я мрію зробити велику ірисову добірку, але то буде в майбутньому. Зараз просто топ три. І надихнула мене на це моя міні-подорож, як ви бачили, до саду ірисів. Звичайно, в цьому саду ще є й піони, просто <laughs> якоїсь казкової краси, і троянди, і лілії. Лілії, до речі, ще не квітли, коли ми були. Але цей випуск присвячений ірисам. Я, звичайно, не могла вам не познімати, не показати, не поділитися цією красою, тому ось розказую, показую. А, насправді я навіть флакончики з собою брала, хотіла там познімати, і навіть була в мене спроба, але було так багато людей, що, ну, я просто не можу ті <laughs> відео викласти, бо весь час хтось ходив, поруч говорив, кричав і так надалі. Давайте перший ірис, перший е, ірис, який я завжди показую, коли говорю про іриси, це мій найулюбленіший фланкер Шалімару, це е, е, Ініціаль. Це в мене ще найперший випуск Shalimar Parfum Initial. Зараз ви можете його побачити в жандармах, у флакончиках в легендарній лінійці Guerlain. Він майже не змінився, тобто навіть якщо порівняти їх паралельно, то дуже важко знайти якісь відмінності, тому беріть, не бійтеся, новий випуск. Про що цей ірис? Це ірис гіркуватий. Вирішили в цьому парфумі зробити такий сучасний підхід до іриса, і їм це вдалося, вони його замішали з карамеллю, з ваніллю, але в них вийшов геть не десертний, геть не солодкий. Це не гурманський ірис, скоріше карамель тут якраз надає просто гірчинки. Якщо тут ми говоримо про ваніль, то ваніль тут стручкова прикопчена. Тут, якщо його довго розношувати, якщо внюхуватися, якщо проводити паралелі, то відчувається оця задимленість, оця е, копченість, е, смол, смолистість оригінального флан, флагману Шалімару.
Але все ж таки це парфум про ірис, тут фокус на е, цій ноті, і ірис тут пухнастий. Це парфум і яскравий водночас, тобто ви в ньому не залишитесь непоміченим, він оці таку, таку якусь карамельну гірчинку і ірисову пудру залишає за собою в шлейфі. І цей шлейф сприймається як кашеміровий, він такий гортаючий, хочеться весь час так прислухатись до цього парфуму. Він такий, ну, не знаю, він такий манить, манить за собою, хочеться з ним познайомитися, хочеться дізнатися, чим пахне носій цього парфуму. І саме так я, в принципі, в цей парфум і закохалася зі шлейфу. Він для мене медитативний. Багато ірисів можуть бути медитативними, у них такий настрій більш спокійний, коли ви занурюєтеся в себе, в свої думки, але він, в ньому є якась оця така яскрава сторона, я навіть не знаю, це не звучання яскраве, але щось таке, що звертає на, на себе увагу. Надзвичайно гарний, просто дуже-дуже його люблю. Далі, парфум, на який я... Ой, коли він був створений? У дві тисячі дев'ятому році, якщо не... я напишу вам, забула, пам'ятаю, що дуже-дуже давно він був створений. І так, здається, йому п'ятнадцять років цьому парфуму, тобто настільки давно, що здавалося б, що він має залишитись там, в епосі, епосі, епоха, в епосі, в часах нульових, початку десятих, але він звучить надзвичайно сучасно і також надзвичайно стильно. Це дійсно стильний парфум. Якщо перший більш такий медитативний, комфортний, м'який, кашміровий, якийсь такий огортаючий, то цей також він медитативний, я зараз розповім чому, але він ще й стильний. Тут, що цікаво, що ірис замішаний з ладаном і міррою, і е, ще й деревина. І він звучить як ірисово-деревний, е, димний. Ось так. Тобто в ньому все є. І ця м'якість, пухнастість ірису, і е, якась така відсторонена е, димність. Ладан тут саме димний, але теплий такий, майже гарячий ладан. І деревина м'яка, така спокійна. Тобто парфум дуже спокійний, а, і водночас він наче й теплий, але якийсь такий, знаєте, строгість в ньому є. Тобто от ти такий Стильний, але відсторонений також від інших. Дуже гарно, от просто дуже незвичайно він звучить. Я знаю ще один парфум, потім буду розповідати вам про парфуми близнюки, я вам розповім, на який парфум він дуже схожий, але мені здається, що цей парфум з'явився першим, і якщо не брати а, от той парфум, до речі, це парфум від Dior з приватної лінійки, то а, нічого більш подібного я не знаю. Дуже оригінальний. Оце ірис плюс ладан, це якось так. І я до ладану дуже спокійно ставлюся. Особливо холодні ладани я не люблю, а тут ладан теплий такий, не церковний, а просто якийсь такий задимлений, надзвичайно гарний парфум. І а, найуніверсальніше, мабуть, це Prada l'nfusion d'Iris від, від Prada. <laughs> Це косметичний пудровий ірис. В ньому є трошки яскравинки від Fleur d'Orange та Neroli, але вони тут такі дуже-дуже-дуже притрушені оцею пудрою косметичною, вони не яскраві, тобто вони йому додають настрою, не дають бути просто таким якимось сизим, знаєте, меланхолійним, бо от ті два попередні, вони ж скоріше в такий спокійний, меланхолійний настрій. Цей повеселіше, але все одно тут така косметичка. Отут саме мені пахне косметичкою, де розсипана пудра. Дуже комфортний, дійсно він універсальний, куди, мабуть, як не прийнято вдягати голосні, надягати голосні парфуми, носити на собі, або, можливо, взагалі вам не можна носити парфуми. Якщо зробити один, один нанесення на зап'ясток, це буде просто сприйматися як якесь доглядове косметичне, забула слово средство, <laughs> засіб. Ось, тому дуже довго я проходила повз нього, хоча знала, що він гарний, і коли ось купила, просто, якщо не знаєш, що б таке просте, комфортне, але гарне надягти, ось, ось це він. <laughs> Ось це він. Так, він досить простий, але надзвичайно гарно, так вишукано, але водночас просто зроблений. Давайте продовжувати дивитись трошки краси в ірисовому саді, і я вас обіймаю. До нових відео. Бувайте!
Y allait en semaine quand on était à l'école.
Bah oui.